Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дещо незручне, про той бік стародавньої Греції, який не завжди показують у підручниках. Адже цивілізація, що дала нам демократію і філософію, стояла на плечах, а точніше, на спинах рабів. Давайте розбиратися, як так вийшло.
І ось ключове питання, яке ставить усе з ніг на голову. Як так сталося, що саме вільні греки, які так цінували свою свободу, збудували суспільство, що повністю залежало від поневолення інших? Це ж справжній парадокс. І сьогодні ми спробуємо його розплутати.
А почалося все з глибоких, просто тектонічних зсувів у самому суспільстві. Греція не завжди була рабовласницькою. Цей перехід від старого общинного ладу до нового визначив усю її подальшу історію.
Подивіться, яка разюча різниця. Спочатку земля була спільною, на ній працювали цілими родами, а влада була виборною. А потім, бац, усе змінилося. Земля і багатство опинилися в руках знаті. Влада стала передаватися у спадок, а щоб ніхто не сумнівався, її почали виправдовувати волею богів. І знаєте, коли в тебе стільки землі, що сам її не обробиш, з'являється ідея, а що як змусити працювати когось іншого? Оце і був той самий поворотний момент.
І тут важливо зрозуміти одну річ. Раб у Греції – це не просто слуга чи найманий робітник. Ні, це була річ, живий інструмент, власність господаря така сама, як віл чи плуг. Людина без жодних прав. І ось це визначення – основа всієї системи.
Добре, але звідки ж бралися ці сотні тисяч людей? Невже всі вони просто так погоджувалися на таку долю? Звісно, ні. Існувало кілька перевірених способів, як вільна людина могла опинитися на самому дні. Ну, по-перше, борги. Простий селянин брав позику, не міг віддати і все. Прощавай, свободу. По-друге, війни. Це був просто нескінченний конвеєр рабів. Полонені солдати, їхні жінки, діти – всі ставали трофеями. Також рабство передавалося у спадок. Народився від рабини – ти теж раб. І, звісно ж, процвітала торгівля. Людьми торгували як будь-яким іншим товаром. І займалися цим усі – від поважних купців до звичайних піратів.
Просто спробуйте уявити цю картину. Невільничий ринок. Людей виставляють на продаж як худобу. Покупець підходить, оглядає зуби, м'язи, змушує бігати, стрибати, піднімати щось важке, а на грудях висить табличка з описом «З Фракії, двадцять п'ять років, вміє працювати в полі». Це був абсолютно цинічний бізнес, де людське життя оцінювалося виключно з точки зору його корисності.
Отже, людину купили. І з цього моменту її життя перетворювалося на суцільну нескінченну працю. Давайте глянемо, де саме грецька економіка трималася на цих людях.
Якщо коротко, то скрізь, буквально. Раби готували їжу і прибирали в будинках, гнули спини на полях, допомагали ремісникам, веслували на кораблях. Але найстрашнішим пеклом на землі були рудники й каменоломні. Праця там була настільки пекельною, що на неї не погоджувалися навіть найбідніші вільні греки. Це була робота виключно для рабів. Фактично, смертний вирок.
Зрозуміло, що така система не може триматися на добровільності. В її основі лежав тотальний контроль і страх. Але, як відомо, де є тиск, там завжди виникає і протидія.
Геніальний Аристотель, розмірковуючи про управління рабами, вивів просту формулу – робота, дисципліна, годування. Вдумайтеся, це не про життя, це про ефективне використання ресурсу. Робота – це мета, дисципліна – інструмент контролю, а їжа – це просто паливо, щоб інструмент працював, абсолютно нічого людського.
А дисципліну підтримували з неймовірною жорстокістю, за найменшу провину били. І не просто так, а батогами зі свинцевими кульками на кінцях, які буквально рвали шкіру. Годували рівно стільки, щоб раб не помер з голоду і міг вийти на роботу наступного дня. Це була система, побудована на тваринному страху.
Але не варто думати, що раби були покірними жертвами. О, ні, вони чинили опір. Іноді це був тихий саботаж. Навмисно погано працювати, ламати інструменти. Хтось наважувався на втечу, хоча за це чекала страшна кара. А іноді терпець уривався і спротив переростав у відкрите насильство, аж до вбивства господаря чи навіть організованих повстань, які, щоправда, завжди топили в крові.
Тож, попри всю жорстокість, попри постійний опір, ця система не просто існувала, а й процвітала століттями. Чому? У чому секрет її живучості? Відповідь, як це часто буває, дуже проста і цинічна – гроші.
Ось як працював цей економічний двигун. Безкоштовна рабська праця створювала величезну кількість надлишкового продукту. Цей надлишок продавався, приносячи шалені прибутки знаті. А прибутки, у свою чергу, давали вільним громадянам найцінніший ресурс у світі – вільний час. Час, щоб займатися політикою, наукою, мистецтвом, філософією, час, щоб будувати ту саму величну цивілізацію, якою ми досі захоплюємося.
І це підводить нас до фінального, дуже непростого питання. Досягнення греків вони неймовірні. Але чи можемо ми милуватися Парфеноном і не думати про каменоломні, де раби вмирали, добуваючи для нього мармур? Чи можемо читати діалоги Платона, забувши, що сам час для цих роздумів йому забезпечила праця поневолених людей? Це питання не лише про історію, бо за величчю будь-якої цивілізації часто стоять ті, чиї імена назавжди стерті з її сторінок. Подумайте про це. На цьому все.